Що значить квантовий перехід? Це перехід до п'ятивимірного простору, де час безмежний, а ви стаєте чистою свідомістю. Усвідомлення себе як? В тривимірному просторі спочатку розглянемо, як це. Ви себе сприймаєте як особистість, приналежність до чогось, прив'язки, когось, чогось, визначення місця десь, колись. Ви до всього відчуваєте і маєте прив'язку. І в п'ятому вимірі це усвідомлення себе як? Безособистісно. Ви не тримаєтесь за власну індивідуальність і за її рамки, чіткі виражені межі. Ви ні до кого і ні до чого не прив'язані. Ні до яких місць, ні до часу. У вас тут відбувається чиста присутність і відкритість до прийняття інформації, нової і незвичної. Велика порожнеча, відоме замінюється невідомим. Тобто з третього виміру ви в п'ятий так само переходите. Ви його починаєте пропускати, цей вимір, через себе. Ви більше не сприймаєте себе як обмежену істоту своєю особистістю. Для вас не існує фрази «я не можу». І замість планування ви обираєте спонтанні рішення, ідеї та можливості, які відкриваються в одну мить. Це той самий стан потоку, про який я не раз сказала. Ви тестуєте на собі різні особистості і проявляєте їх в світі. Вам не цікаво бути постійно кимось одним визначеним. Ви ходите за межі саме тут почуттів, дослухаєтесь до тієї частини себе, яка раніше б сказала вам, це неможливо. З чого ж почати? З інструментів трансформації, які приведуть вас до нового квантового стану, безособистісно, де ви себе будете почувати. Регресія, вхід в хроніки акаші, самолікування. Це саме те, що вас заглибить і дозволить відчути цей п'ятий вимір.